Всім привіт! Давайте з вами глянемо, що таке у нас The Rivals. Це нова гра, яка є командним шутером від третього обличчя. І вже насправді в перші дні, просто справді в перші дні гра встигла захопити мільйонну аудиторію. Ну і звичайно поговоримо про новинку, яка повинна точно вас здивувати. Ну а насамперед мене звати Yeloi, і поглянемо на те, що це та з чим це можна їсти. Здавалося би, це копія Overwatch в обличчі Marvel. Чим ця гра могла так захопити людей? Моя особиста думка – це неперевершене відчуття повернення тебе в дитинство. Прямо граючи в цю гру, я, ну мені справді хотілося говорити те, що я наче відчуваю себе дванадцятилітньою дитиною та можу захопитись цим справді, стати людиною-пауком або ж стати в ролі Халка. Причому тут все реалізовано таким чином, що ти в повній мірі можеш відчути себе певним героєм. Самі можливості та екшен тут зашкалюють. Та одразу варто зазначити те, що гра являється безкоштовною, отже, в неї нирнути мають можливість усі просто бажаючі. А сама структура гри насправді досить проста. Це по аналогії Overwatch, тобто мається на увазі дві команди, в яких головна мета – це захопити точку контролю на карті. Чим довше одна з команд зможе на ній перебувати, та і перемогла. Але, на відміну від Overwatch, на мою думку, гра ще має до чого рости. А про що я зараз розповім. Наприклад, в команді можуть обрати всі танків і жодного хіла. А виграти матч на теперішньому етапі справді без хіла ну просто-напросто неможливо. Тобто ми розуміємо, що гра не дає чіткості ролі, за кого ти будеш грати. Всі можуть взяти просто танків і погнати напряму, що є безрезультатно. Також я думаю, що ми розуміємо, що всі герої просто не можуть бути схожими один на одного, тож я гадаю, все це буде тривалий час патчитись та поправлятись. Можливостей ми бачимо більше, ніж в самому Overwatch, хоча нового тут небагато, тому що як мінімум скопіювали захват точок, сування об'єкту а-ля Overwatch машини, герої, класи, карта навіть, приблизна графіка. Це все ми бачимо просто в цьому обличчі. З невеличких деталей в грі потрібно звертати увагу на всі сторони поля битви, тому що неочікуваний удар може прилетіти і зі спини, і з потолка, та просто появитись нізвідки. Хотілося б більше отримати насправді від цієї гри музичного супроводження, аудіовізуальної подачі, хоча анімація та візуал тут на вищому рівні. А варто зазначити, що є моменти дисбалансу ще в тому, що здебільшого герої стають в поєдинок в ближньому бою. А це ознака того, що один персонаж від вас постійно тікає, а другий буде бігати за вами за жертвою, буквально як кіт в Том і Джері. А з іншого боку, ми справді маємо знайомих, крутих, неперевершених героїв з коміксів, і це вже знак того залетіти в Rivals на пару каток. До прикладу, насправді одна з ізюминок гри – це доступність руйнування карти, що дозволить міняти рух гри, до прикладу, зламати підлогу під противником, стіну, яка була захистом, для створення динаміки, коли в тебе влітає три персонажі, змітаючи все, що є навколо. Звісно, це не рівня The Finals, але погодимо, що це і правда непогано.
Насправді гра має досить багато динаміку та екшену. Кожен герой унікальний, має свою обілки та навички, може літати по всій карті як людина-павук, або крушити все підряд як Халк. Приємна графіка, тобто це супроводжується за нею, і хороша оптимізація гри. Тобто я гадаю, що навіть на не самому сильному залізі вона буде себе почувати непогано. В підсумку, насправді, я можу порадити від себе цю гру, але хіба що на пару вечорів. Тому що, на жаль, в цей час я не побачив довготривалу перспективу та азарт. А хоча там є, звичайно, рейтингування, але насправді не знаю. Побачимо, як воно буде через певний період часу. А ви, в свою чергу, наразі можете просто в коментарях написати свою думку про цю гру, і ми з вами проведемо невеличку дискусію. Як на мене, це немало чи цікаво.